Всім доброго дня, слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні 12 листопада. Ми на моїй найближчій пасіці до оселі, 15 кілометрів від будинку. І що я буду зараз робити? Від кліща обробляти. Ну і так як я обробляю, не знаю, я не помічав такої проблеми, як оце по інтернету всюди за той клещ розказують, говорять, що це так, ну, взагалі колапс, проблемно. Ну і загалом я дотримуюсь таких чотирьох речей, ну, про які пізніше розкажу вам. І, ну, кожне своє мероприятие, типу, якби окремо розпишу, розкажу, що дотримуюсь. Якщо ви робите те саме, то у вас також не має виникати така велика проблема, як той кліщ. Ну і про це все по порядочку. Буду обробляти від кліща, ну, буде дещо ускладнений обробіток, я шприцом обробляю. Так як в мене планочки стоять, то треба, я їх щоб не виймати, щоб бджіл не турбувати, то потрібно буде ножем проколупувати дірочки багато де, ну, це дещо ускладнює процес. Перший фактор, який важливий при обробітку від кліща, це в яку пору обробляти. Та як, ну, багато хто обробляє ще в вересні, в жовтні, а воно виходить, що бджоли ще вилітають після того і, можливо, десь в траві, десь там ще десь, той клещ на них знов сідає. Ну, хто має домашніх тварин, у нас, наприклад, собака, то в зимовий період кліща якби немає, і ми даємо йому, ну, собаці симбаріку якусь чи як там якісь таблетки від кліща, а на зиму не потрібно давати, так як його нема зимою. Ну і важливо, перший фактор, щоб обробляти на наступний тиждень вже буде мінус, там вночі мінус, вдень плюс 2, сім'ї більш-менш збилися в клуби і вилітати вже навряд чи будуть. Це був перший фактор. Другий фактор важливо, що чим обробляти. Я обробляю, коли останню викачку меду роблю, обробляю такими пластинами, ставлю Варофарм. А зараз амітраз Якийсь. Ну, але що важливо, що я беру його безпосередньо на тому заводі, де його виробляють. Він знаходиться в місті Рівному. У них немає інтернет-магазину. Адреса це. І вони там виготовляють ліки для корів, для котів, ну, для будь-чого роблять оці присипки для відгодування птиці, навіть для відгодування риби в ставках, ну, на замовлення і, ну, будь-що. І були такі випадки, що вони переробляли, там у нас в гаражі охоронцем працював хлопчина, то були випадки, що ну, пластини не проходять аналіз той, ну, определений, який там лабораторію, і їх потім всі ріжуть і переробляють по-новому. І на рахунок привикання бджіл, ну, кліща до одного і того самого препарату, ну, маю сумніви, та як вже користуюсь цими пластинами більше 7 років. А що цікаво, ці, ну, пластини коштують там 42 гривні. На теперішній час таких цін не знайдете, а ця ампула на 2 літри води коштує 3,80. Щуроморо цей пів кілограма коштує 38 гривнів. Ну, загалом ціни виробника, так би мовити. Це другий фактор, важливо, чим обробляти, бути впевненим. Третій фактор, ну, такий досить смішний, але теж немало важливий, що я ніколи не ставлю ці бумажки знизу, холстики, не перевіряю наявність осипу кліща. Та як, ну, багато хто знає, не знаю, наскільки в це вірить, що думки матеріальні. І, ну, так як ви побачили, о, кучу кліща, типу, якби переживаєте, хвилюєтесь, і воно якось саме по собі, можливо, приходить. Ну, загалом я ціле літо спостерігаю за станом. Ну, на спинках чи є кліщ, чи крила там, як себе поводять біля льотків бджоли, в розплоді так само, чи є наявність кліщу. І також здаю на аналізи в лабораторію кожної весни підмор. Ну, та якби для бумажки можна через сито провіяти бджіл, кліщ осипеться. І, ну, типа, покажуть аналізи, що нема кліща, ну я роблю це для себе. І, ну, кліща не виявляли ще за пару років, там, що я здаю. Це був, ну, та якби такий незначний третій фактор. А четвертий фактор, що є досить також важливий, ну, можливо, і самий важливий. І я вкриваю сім'ї з двох боків і вкриваю настільки, що Крайні рамки в мене, ну, які знаходяться маленькі вулики, а на Полтавщині, якщо великі лежаки, то вкриваю настільки, що вони не цвітуть і волога туди не попадає. Я дивився, ну, на якихось каналах, що є якісь камери, куди витрушують бджіл при определеній температурі, кліщ пропадає, то можливо, ну і цьому є підстави так думати, що, ну, якщо вони так вкутані, там якась певна атмосфера складується, чи ця вологість підвищена, чи що навіть, ну, всі ми знаємо, що зимою волога створюється в вуликах і вона десь має діватися. Багато хто там приоткриває, щоб вона виходила, там сітчате дно, чи там ще що, ну так якби, щоб було сухо. Ну, а це чому підстави, то що так як сусід на Полтавщині, ну, старший дядько, він цими самими препаратами обробляв ту саму пору, що я. І, ну, також не перевіряв наявність осипу, ну тільки він не дотримався одного, це що не вкривав отак плотно і, ну, з двох боків гніздо. І потім, як він також здає на аналізи, і в нього виявився кліщ, а в мене ні. Ну, я думаю, це немало важливий факт, ну, якому пояснення поки що немає. Ну, якщо ви дотримуєтесь цих всіх факторів, то я не думаю, що, ну, по-любому в мене є кліщ. Ну, якби я не скажу, що його нема взагалі. Ну, можливо, трапляється, але такого, щоб осипалися бджоли від кліща чи якось пропадали, ну, такого в мене не було. Хоча в цьому році був один випадок за всю мою, так якби, кар'єру, там, чи як там, що я займаюсь більше 20 років, то був зліт в мене в Полтаві в кінці серпня. Ну, не думаю, що це від кліща. Там залишилось трохи розплоду, а бджоли зовсім мало і меду кучу було. Ну, розплід вони покинули. Ну, і, ну, не впевнений, що це від кліща загалом. Всім гарного дня і до побачення. Гарної зимівлі всім.